Уа, що за гівняна графіка. Зараз виправимо. О! Інша справа. Власне, привіт всім гравшим чинів Mafia City of lostheaven. І так як на серії Мафії лежить якесь прокляття на небажання підтримати гру розробникам, мені прийшлось встановити декілька модів, щоб хоча б нормально пограти в неї. Перше і найголовне, що я вважаю, що в офіційній стімовській версії абсолютно немає музики, тому качати потрібно мод, який повертає її. Гра не підтримує сучасні розміри моніторів і шакалить інтерфейс. Качаємо фікс, і в подарунок з ним можна зробити більшу дистанцію промальовування. Ну і чисто для атмосфери мод на відображення в воді. Власне, бачимо головного героя Томмі Анджело. І вся історія — це спогади Тома, які він розповідає детективу Норману, який веде справу Дона Сальєрі, відомого на тридцять восьмий рік мафіозніка. І детектив здивовано питає Тома, як він взагалі вийшов з мафії живим, бо зазвичай з неї виходить ногами вперед чи в найближчій канаві.
I've got a wife and daughter. I don't want them to have any problems because of me. Yeah, well, I ain't just gonna hand out protection to every walking.
А Анджело вирішив просити в найстрашніших своїх ворогів часів, коли він був ще мафіозником, захисту, бо довгі руки мафії з часом дотягнуться і до нього.
Sure, sure. Listen, I don't want something for nothing. So here's the deal. Does the name Salieri mean anything to you?
А вже ж Норману це не подобається, але Том пропонує угоду, по якій він розповідає про Дона Сальєрі, а влада надає йому захист.
Salieri? Damn well does. You got something to come with him? You could say that. I've worked for him for...
На щастя, Норман на це погодився і починає слухати історію мафіозніка зі стажем.
I ain't Santa Claus. If I go to the chief with this, I need to know everything you know.
Осінню тридцятих, тобто вісім років тому, Анджело працював звичайним таксистом міста lostheaven. І він вирішив зупинитися після важкого крутіння бублика на перекур.
It was a bad time, and some other people were worse off than me.
А тим часом повним масштабом йде гангстерські розборки з погонею, які закінчилися вдачно біля машини Тома.
All right.
І двоє майже цілих мафіозників змусили Тома давити на газ під приводом зброї, але Том вже готовий був їхати, як забув на які педалі жати і в котрі сторони крутити руль.
Damn it! Climb up and move. There's a taxi. Beware. Fast. Move your damn fast. Fast is fine, kid.
А причиною цього стало дивне керування, якось вам, наприклад, стрибок на нуль чи перезарядка на L.
Step on it or
Власне, відірватися від погоні не так складно. Ось такі сходи, які чомусь допомагають втікти від погоні. Власне, пасажирами виявилися люди Дона Сальєрі, а ті, хто хотіли їх бити, людьми Морелло.
Finally, we're home. Wait here, friend. Sam will get you a little something for Mister Salieri.
Взагалі, Сальєрі і Морелло раніше ходили під іншим, більшим доном, але, але та сім'я розвалилась і сталося ділення сімей.
Thanks for your help.
А нашими пасажирами виявився Поллі і Сем. Власне, Сем сказав нам залишатися на місці, і в доволі тривожній катсцені Сем передає гроші від Сальєрі, щоб полагодити машину, і Том може приходити знову, якщо щось знадобиться.
Mister Salieri would like to thank you as well as myself and Paul.
Але поставлено так, що здається, що Тому зараз подарують кулі.
It's compensation for the damage to your car. It was more than it would cost to do the repairs, but I didn't for a minute think about their offer.
І як всі нормальні люди, Том не хотів мати справи з мафією, хоча грошей вистачить не тільки на ремонт машини, а й на нову.
I didn't want to join some criminals, even if they had all the money in the world.
І Том хоче щонайшвидше забути про цей випадок, бо, як Том сказав, краще бути бідним і живим, чим мертвим і багатим.
It's better to be poor and alive than rich and dead, right? I was gonna get my cab and drive and drive.
І на наступний день гравець може спробувати життя звичайного таксиста.
Hey, take me to the church downtown. Okay, okay.
Але так як клієнти тут Реальні, хочуть, щоб гравець дотримався правил дорожнього руху, людей не збивав, не врізався, дотримувався швидкісного режиму і їздив по дорогам. Власне, Том після праці вирішив попити кави, але люди Морелло знайшли його і хотіли провчити підвозити людей інших банд. Але Том зміг вирватися і тепер тікає до бару Сальєрі під ту саму заводну мелодію, через яку Take-Two вирізали взагалі всю музику з гри. А же ж Томі вдається врятуватися в барі, а ті два ідіота вирішили забігти в бар іншої сім'ї зі зброєю, де, власне, Луїджі їх і зупинив за допомогою палиці говорилки.
My skin that time, but I certainly wasn't in a good situation.
Отож, Анджело в дуже патовій ситуації. Його бос не хоче мати справи з людиною, яка потрапила в неприємності, да й одяг шикарний в хлопців Сальєрі, то тепер можна і на нього попрацювати.
I paid off my debts with the car repairs, but my boss didn't want to employ anyone who's in the mob. It just wasn't good business.
Крім того, повертатися в таксі не можна, на нього все ще полюють люди Морелла.
So if the feds could get up Salieri's boys, I thought that it can't be too bad for him, you know?
Крім того, втрачати Тома більше нічого.
Besides, I had nothing to lose.
І Анджело все-таки вирішує, що померти молодим при грошах все-таки краще.
Morello was out to get me, so driving a cab wasn't the best job. Plus, the prospect of Thomas Angelo.
Власне, Том вступає в мафію, і Дон знайомить його зі своїми хлопцями.
I've decided to give you a shot, Tom. I like your face.
Поллі і Сема ми знаємо, бухгалтер Френк і сам голова Дон Сальєрі, Ральфі механік і зброяр Вінченцо.
Looks like Morello has really tried to make me mad.
Також в них є правила ніколи не переходити дорогу копам, вони їм платять, але якщо переборщити, то вони тебе пов'яжуть.
But I'm a reasonable person. What do they call you, son?
А якщо пов'яжуть, то ти повинен мовчати.
We're one big family here.
Сальєрі тобі потім допоможе.
You already know Paulie and Sam.
Він віддячить тим, хто йому допомагає, а ті, хто зрадив його, довго не живуть.
Frank here is my right hand.
Власне, Дон дає можливість помститися за машину людям Морелло.
Listen good. We have some rules around here.
В Морелло є бар, куди ходять його хлопці, де вони також паркують машини.
Don't cross paths with the cops. They're on our payroll, so they'll leave you alone.
На всяк випадок Поллі поїде з Томом, машину дасть Ральфі, а Вінченцо дасть зброю.
But if you go too far, they'll all come after you.
А вже ж Френк не довіряє Тому, бо він прийшов не за власною волею, а через те, що в нього нема вибору.
Doesn't so much. He seemed hesitant. He's just accepting now because he has no choice.
Але Сальєрі впевнений, що все станеться як станеться.
We'll see, Frank. We'll see.
Цікавіше йому, що зробить Морелло.
I'm more concerned about what Morello's problem is.
Можливо, він хоче почати війну.
Maybe
А, власне, Том з Поллі йдуть до Вінченца, який знайомий з Доном з дитинства, і також сімейний зброяр, який може дістати все від Томігана до гаубиць.
Get you whatever you want. Tommy Enzo. Ciao, Tony.
Власне, герой говорить про завдання, і він дає йому биту свого племінника і декілька коктейлів на всяк випадок.
A job to do. We need something to write off what you Should do the job, and if not...
З транспортом допоможе. Ральфі, сімейний механік. І якщо Том привезе йому машину, він зробить її власністю Тома, і ніхто навіть різниці між ними не помітить.
This is Tom. You bring him a stolen car, Tommy, he'll make it your own. No one will know the difference.
А також він видає на користування нам транспорт, і з цим всім вже можна їхати робити свої справи. Ось і основний геймплей першої мафії. За інші я не знаю. Ви кудись їдете, зазвичай ви їдете на доволі повільній машині, яка ще й неповоротлива. Щось робите, повертаєтесь в бар. Цю схему можна вставити ще не обов'язкові місії, за які вам дадуть унікальні машини. Зазвичай спорткари. Власне, цю місію можна пройти двома способами. Перший – це відкрито піти битися, але вас тільки бита, а в них всіх пістолети є. А другий – це типу по стелсу, виробити ось цього чела і втиху розбити машини, як зробив я. Також можна вкрасти машину, а також в охоронці є пістолет. Але для першого проходження я не раджу так робити, це може погіршити Mafia Experience. Власне, на мосту з середнього острова потрібно стрільнути оце ось віконце, і якщо екран потемніє, ви все зробили правильно. І якщо заїхати під такий же самий міст тільки середнього на правий остров, то тут буде найшвидша машина в сюжеті з майбутніх сорокових років. Правда, це все одно не захищає машину від заносів. Власне, повернувшись в бар, Полі звітує, що Том впорався ідеально.
So we're back, boss. Wonderful.
Вони не встигли не те, що зрозуміти, звідки напали, а й хто напав.
Take a seat. It all went well?
А вони вже втікли.
Sure, boss, he's a natural.
З такими новинами Сальєрі офіційно, як це можливо сказати в неофіційній організації, приймає Тома в сім'ю.
Welcome to the family, Tommy. You passed the first test, and now we've got a new member.
Тому сім'я Сальєрі святкує поповнення, а Томі вступ у родину.
I like to take him into the outback, boss. You can see he ain't scared. He's done.
Власне, сьогодні треба забрати гроші за захист двох ресторанів і мотель за містом.
Today we're gonna visit a few places to collect some protection money.
Особливо потрібно зібрати гроші з Біла, власника мотелю, бо в нього були деякі проблеми, і він заплатить більше.
Two restaurants and a motel outside of town.
І Френк проганяє базу гравцю, що зазвичай мафія залякує людей, щоб заробити, але це не їх випадок, бо люди, які платять, отримують низку послуг, які поліція не надає.
Bill may have heard about how criminals can prey on businesses using various threats. That certainly isn't the case with us. People who pay us receive services which the police certainly can't provide them with.
Як, наприклад, Сем та Полі вирішили проблему з насильством в одному з ресторанчиків, і власник впевнений, що більше нічого такого не станеться, а роль Тома в цій справі — це просто довести хлопців до цих місць.
Last month, for example, Sam and Paulie had solved a serious problem of violence in a delightful restaurant. The owner is now satisfied that nothing of that sort will happen there again. You'll do the driving.
До речі, в грі дві тисячі другого року реалізоване реалістичне розбивання скла, хоча в барі Сальєрі, як я зрозумів. Власне, з першим і другим рестораном все пройшло гладко. Ммм, соціальна рівність, я щасливий, що я американець. А ось і мотель, все пішло не за планом. І я не про те, що Том курить біля бензоколонки з написом «Курити заборонено», а те, що Полі підстрелили, а Сем потрапив в полон, бо це місце захопили хлопці Морелла і сказали катитися звідси, щоб Том не отримав пару додаткових вентиляційних отворів в районі голови.
Shit! Bastards! Tell Salieri from here on out this place is ours. Capiche? Don't come back here, you'll end up in worse shape than your friends.
Але відвести Полі до лікарні і кликати за допомогою не варіант, бо Сема зараз піддають тортурам, щоб той видав більше інформації про сім'ю Сальєрі.
Get Sam! I want to beat some information out of him. Get him out of there. But I gotta get you to a doctor. That'll wait. First, get Sam.
І так чисто по приколу я простелив колеса машині, бо це точно ніяк не полегшить і не відображиться на подальшому рівні. Власне, Том виявився непростим горішком і, перестрілявши всіх, як думав Том, людей почав виводити Сема.
Get up, Sam. Oh. He really went to work on you, buddy. Let's go. Oh.
Але знайшовся ще один ворог, який вломив Тому даш, так що він перелетів більярдний стіл і повинен був отримати хоча б перелом носу чи просто зловити непритомність, але ні, він легко встає і застрелив його.
You're tough as nails. Oh, shit.
І Том вже готувався забратися звідси і вантажити своїх хлопців.
That's it. I'll get you back in the car. Everything's okay. Don't move, scumbag, or I'll fill you with holes.
І тут вийшов ще один хлопець з грошима, але він був на нервах, тому щоб е, вийти звідси живим, Том його відпускає, але гроші здеруть з нас, бо саме ми просрали ту валізку, тому Том повинен забрати ті гроші.
Come on. Just try it. You won't get no problem. Just try it. No. God.
І через те, що я простелив йому колеса, то його машина буде злегка повільною, ніж Тому, і це полегшить погоню за ним. Власне, через цей мув його машину можна зупинити набагато легше, ніж без нього. Власне, переносимося в теперішній час в тридцять восьмий рік, де детектив Норман розпитує Тома про Життя звичайного мафіозника і дивується, як Том взагалі втік з цього мотелю.
That's how I got into it. One man in a regular cabbie, The next respected mafioso. You were all right.
Але Анджело парує це словами «Come on, ти з поліції, ти повинен це знати».
You work for the police. You ought to know.
А якщо не знаєш, то мафія, а не поліція, керує цим містом.
You know that the mafia runs the whole city.
А також Том розповів про спиртне, а коли зайшла мова про Полі і Сема, він сказав, що в кожній сім'ї є доктор, який не задає багато питань.
Morello. Case closed. Well, they were better off than you'd think. Salieri had a good doc for his boys, and it's not like he ever asked any questions.
Єдине, що їх хвилювало, це був Морелло, який хотів стати великим босом.
The only one that worried us was Morello. Wanted to be the big chief.
А також Том розповів про деспотичність та жорстокість Морелло, який міг спеціально інсценувати аварію, а той, хто врізався в його машину, міг забити об власний автомобіль на очах поліцейських, і йому потім нічого не буде.
Into your car? Uh, uh, no.
А також говорить, що Морелло будував свою сім'ю на страху, а Сальєрі на довірі і допомозі з проблемами людям.
Solitary violence. Even his friends feared him. Something, they could come to Mister Salieri.
І тут настає ідеальний момент, щоб завершити відео, і в мене є таке погане передчуття, що е, рамки десяти хвилин зробить з мого каналу тупо канал по мафії, тому що це доволі мало для такої гри, і треба хоча б ну, на двадцять чи на тридцять, але я це не зможу зробити фізично. Тому е, залишається сказати, що правильно, е, почекати через якийсь час, все одно щось таки вийде.